Якщо ти збився з дороги, почни все спочатку. Почни молитися, як ти раніше молився. Відкрий Слово Божє, якщо воно в тебе закрите. Відкрий свою Біблію. Бог чує твої сльози, Бог бачить твої сльози, Бог бачить, через що ти проходиш, і Він кличе тебе, помолись до Нього, і Він тобі відповість. Тато Небесний, Він завжди про нас піклується, і Він говорить до нас в притчах Соломонових, щоб ми були мудрими, щоб ми не дивилися на інших людей, а завжди читали Слово Боже і черпали відповіді в притчах, притчах Соломонових, з любої книжки для себе можна щось підчеркнути. Не дивись на людей, а дивись у живе Слово. Там є відповідь на всі твої запитання.